Доброго дня, шановні наші чарівні жінки! Ми раді вітати вас у нашій телестудії.
Сьогодні, в день восьмого березня, прийміть вітання із цим чудовим весняним святом, найніжніші слова і веселий настрій. Давайте дізнаємось, яка погода нас чекає.
Вітаю вас, шановні телеглядачі, у віртуальній синоптичній обсерваторії каналу Cool School. У цю мить посилюється атмосферний тиск, що характерно, жінки його зовсім не відчують. Буде спостерігатися додатковий тиск на розум та гаманець чоловіків через різке повишення цін на квіти. Очікуються опади у вигляді компліментів та подарунків. Проте синоптики спостерігають таку закономірність, якою б не була в цей день погода, на жінок вона не вплине. Однак вагомим чинником є погода в душі та серці, а на даний час сонячно і тепло. Особливо безліч усмішок чарівних жінок. Доброї вам погоди, студія!
Дякуємо. А наш спеціальний кореспондент підготував репортаж про підготовку до восьмого березня.
За повідомленнями агентства Нісе Ніте, чоловіки нашого міста в посиленому режимі готуються до свят, а саме купують подарунки, квіти жінкам, готують святкові вечері, бігають по магазинам і прибирають. А ось і наші найменші джентльмени вже підготувалися до свята.
Беремо у букет найкращі побажання. Весна приходить і свято наступа. Нехай вони здійсняться, наші вам вітання. Нехай лише найкраще приносить вам весна.
Матусі вчителі, бабусі та сестрички, вітаємо усіх і свято це для вас. Для однокласниць теж вітання невеличке приготували ми, тож слухайте ви нас.
Квіточка за жіноче щастя, нехай вона сьогодні прийде на поріг. Щасливими ви будете, це дійсно прекрасно, коли щаслива жінка щасливими робить всіх.
Жіночої краси бажаємо від серця, ви у нас найкращі, гарні і любимо ми вас. Нехай щодня краса в душі джерельно ллється, а ви своєю красою дивуйте нас.
Нехай з цією квіткою здійсняться всі бажання. Життя неначе казка стане у цю мить. Нехай здійсняться всі ваші вітання, нехай запал в душі вашій горить.
Щоденної вам радості і радощів життя. Нехай вона дарує подарунки, а все погане згине, піде у небуття.
Бажаю вірних друзів у вашому житті, нехай вони опорою слугують, нехай затьмарять всі житті похмурі дні.
Весняного натхнення і щоб в душі весна.
Щоб усе цвіло і легко все вдавалось, щоб з весною скоріш закінчилась війна, і щоб у вас усе в житті полегшено складалось.
Сміх наповнює людину, сміх подовжує життя. Посміхайтеся частіше, посмішка так личить вам. Шлем щиріші вам вітання для найкращих в світі дам.
Ми бажаємо вам квітів море, море радості і насолод, подарунків усім горе, гори радісних пригод.
Здорові будьте! В житті це так важливо. Здоров'я скарб, і з ним приходить все. Якщо здоровий, долаєш ти вершини. Здоров'я все найкраще в життя твоє несе.
Хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою удачі і везіння гомінкі струмки.
За цією квіткою ми зичимо миру, що вже закінчилась війна. Ця квітка зичить перемогу і всім спокійного життя. Омріяну стежку додому, свободи і волі почуття.
Щастя вам, весни і сонця. Хай навкруги все цвіте і небо буде ясно, щоб доля світла увійшла до кожного віконця і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Дякуємо. Ми перериваємо наш ефір на екстрені новини.
Вітаю вас в ефірі служби новин. Ідуть обговорення нового календаря, в якому відсутні деякі свята. Запропоновано скасувати восьме березня, натомість святкувати День матері. Однак чоловіки можуть подарувати дружині шубу, але дев'яте березня на Шевченківський день, який зроблять святковим чи просто влаштують конкурс декламації віршів Великого Кобзаря. Наприклад, «Думи мої думи». Взагалі були різні варіанти, зокрема перенести восьме березня на двадцять дев'яте лютого, щоб святкувати раз на чотири роки і назвати цей день Днем бідності чоловічого гаманця. Студія.
Дякую. Нагадую, ви дивитесь телеканал Cool School. Наразі останні новини з індустрії жіночих подарунків.
Вважати, що найкращий подарунок – це книга, банально.
Ми з вами знаємо правильну відповідь. Шуба?
Ні, беріть вище. І так, зараз вашій увазі буде представлено новий концепт-кар.
Нехай Ілон Маск зі своєю Теслою кусає лікті. Ми представляємо перший жіночий автомобіль «Жемобіль».
Основні характеристики жемобілі. Заправляється, як і власниця, однією порцією бензину, бо на дієті.
На відміну від звичайного авто, з'явилася секція для помади.
При бажанні жемобіль можна пофарбувати хною, тоніком або фарбою, а також нафарбувати пороги.
Важливий момент – автомобіль «Хамелеон» автоматично змінює колір в тон сумочки і взуття.
Магнітола жемобіля принципово не ловить шансон.
Є функція пошуку втраченої сережки у салоні.
Талони техогляду одночасно є дисконтною картою і абонементом в солярій, спортзал і басейн.
У Жемобілі є не тільки дзеркало заднього виду, але й повний зріст в салоні.
Щоб уникнути створення негативного іміджу, власниці автомобіль оснащений функцією автоматичного паркування.
Вже найближчим часом Жемобіль з'явиться у всіх магазинах. Очікуйте поставок.
Що ж, ми бажаємо нашим жінкам завжди залишатися у вирі модних тенденцій і завжди перебувати у гарному настрої.
Ось і підходить до завершення наша святкова передача. Але нам хочеться, щоб свято не закінчилось, адже на дворі тепло не лише від весняного сонечка, а й від ваших усмішок, вашої радості і любові.
Від чоловічої половини нашого каналу бажаємо, щоб на свої печалі ви дивилися у мікроскоп, а на радощі у телескоп, щоб у пустелі вам завжди таланило на оазис, а в морі на острів скарбів.
Зі святом вас!